Опана, яка нарядна. А куди це ти собралась?
На прямий ефір на канал Вовкабрус.
Хіба не на косарці їдемо?
Хух, трясеш своїми вудками. В нас же байкер буде на прямому ефірі.
А це не вудки, це спінінги.
Ну, ти лови рибу, а я до байкера.
Не поняв, що за байкер.
Ну, байкера шот буде на прямому ефірі. Подзвони, спитай.
Алло.
Привіт, Ашот.
Привіт.
Та що, може, сьогодні прямий ефір разом проведемо?
Так, збираємо.
Розіграємо цікаві призи за донат на F P V.
Набрав прикольчиків, буде на призи, що роздавати.
О, то хорошо, приїжджай, буде весело, цікаво і продуктивно.
Так що сьогодні побачимось. Давай, чекайте.
Ну що, подзвонив?
Подзвонив, так ти, може, ще й поїдеш за рулем.
Я ж нарядилась, бачиш?
Ну давай, закидай тоді.